До чого ж нам готуватися? Якраз таки далі будемо говорити з експертом Національного інституту стратегічних досліджень. Олексій Їжак долучається до нашого ефіру. Наші вітання. Добрий вечір вам, пане Олексію.
Добрий вечір, вітаю вас.
Ну, тут така насправді дуже дивна ситуація. Давайте знаходити якусь істину, ну тому що з одного боку Дональд Трамп говорить про те, що він готовий вдарити по Москві, якщо Путін не відстане від України, якщо війна не припиниться. Але з іншого боку, оглядач Блумберга Макс Гастінгс пише про те, якщо Трамп стане президентом, то Україні насправді доведеться не солодко, ми будемо кинуті на призволяще, і Путін буде змушувати Україну до переговорів на невигідних для нас умовах. Як ці дві тези можуть між собою корелюватися? Трамп намагається здобути собі просто електоральних балів, чи справді ось ці перестороги стосовно того, що сувора реальність може бути, ну, такою малоприємною для України?
Ну, те, що Трамп говорить, це відповідає тому, що, ну, як він виглядає, і були епізоди, коли він так рішуче щось говорив. Ми, правда, не знаємо, що навіть якщо він це говорив і так само спілкувався із Путіним, ми ж не знаємо, як реагував Путін. Можливо, він сміявся просто, а можливо, і перелякався. Ми, ми цього не знаємо. У мене є гіпотеза, що це означає взагалі от такі заяви. Все, що зараз відбувається у зовнішній політиці Сполучених Штатів і з боку чинної адміністрації, і з боку претендента на, на президента основного, ну, альтернативного там від, від, від республіканців, все відбувається навколо того, щоб отримати от трошки додаткових голосів у свінгових штатах, там, де ще можливий там от невизначений результат. Все решту політичного поля, електорального поля розібрано, але залишається, ну, умовно кажучи, триста тисяч українців в Пенсільванії, для яких різні кандидати вимовляють різні промови. Таке враження, що от те, що зараз Дональд Трамп говорить про удари по Москві, вони якраз розраховані на, на ці триста тисяч українців у, у Пенсільванії, можливо, там ще двісті тисяч поляків. Ну от щось таке. Тому сказати, що буде після виборів, ну абсолютно неможливо. Можна говорити, що зараз буде сказано те, що потрібно для перемоги. Навпаки, там Камалі Гарріс треба сказати щось, що сподобається певній меншині палестинців в іншому свінговому штаті. Я б на це так дивився і не робив би з цього от таких стратегічних очікувань, очікувань, що саме буде виконано з того, що сказано. Звичайно, в цілому, ну, треба сказати, що ем, Що ну, ніхто не знає, що якою буде конкретна позиція конкретного кандидата, коли він стане президентом. Дональд Трамп здатен на несподіванки, і Гала Камала Гарріс здатна на несподіванки. Вони зараз говорять певні речі, але все ж таки політика, їх політика буде визначатись тим, що буде на полі бою в Україні на, на момент їх інавгурації.
Так чому б тоді діючому президенту Джо Байдену якраз таки не убезпечити певні речі для України, не дати дозвіл на те, щоб бити американську зброю вглиб території Російської Федерації, зробити якісь кроки на зустріч до НАТО? Ну це ж могло би, по-перше, вписати його як в історію, як ключового лідера на зорі завершення своєї президентської кар'єри.
Ну, до виборів вже ніхто нічого не зробить, тому що це, ну, такі дозволи НАТО, нові війни на Близькому Сході або на Корейській, на Корейському півострові, вони, ну, я так, за, за моїм розумінням, демократична адміністрація вважає, що вони на шкоду будуть Камалі Гарріс. Їй потрібно зараз достукатись до до там тих меншин, які, які проти Ізраїлю, умовно кажучи, і проти війни, і не, не хочуть там якоїсь великої міжнародної ескалації. А, тому до виборів нічого сказано не буде. Якщо говорити про історич, історичну роль Джозефа Байдена, він хоче увійти в історію, схоже, як великий дипломат, велика досвідчена людина з таким дипломатичним переговорним досвідом, тому ну, не можна сказати, що е, якась велика ескалація наприкінці політичного, політичної кар'єри е, йому може бути цікаво. Я думаю, він тому буде продовжувати, як продовжує, але все ж таки я не виключаю, що якщо буде обрана Камала Гарріс, або ну, у будь-якому разі не виключено, що оцей проміжок між виборами і інаугурацією будуть зроблені важливі кроки, щоб або ж, або ж створити підґрунтя для політики Камали Гарріс, або ж створити таку, таку політику, яку потім не може скасувати Дональд Трамп. Тому це на порядку денному, на порядку денному і дозволи, і членство в НАТО, і це, напевно, буде обговорюватись на групі «Рамштайн» вищого, ну, на, на найвищому рівні, як саміт, але вона буде у листопаді не такою, як планувалось, у віртуальному режимі. Вона відбудеться, там це буде відбуватись. І я думаю, дозволи на зброю так чи інакше Україна отримає, але це, напевно, не буде до виборів у Сполучених Штатах.
Але час іде, і насправді ми втрачаємо, і втрачаємо не лише території, а наших кращих захисників і захисниць, і це насправді величезна трагедія. Чи погоджуєтеся ви із тезою, пане Олексію, що на Заході стався величезний провал лідерства, і війна в Україні якраз продемонструвала, що наші західні партнери, в тому числі Сполучені Штати Америки, на даний момент не володіють ні сталістю, ні витривалістю, які необхідні для того, аби продовжувати чи підтримувати країну, яка в тривалому затяжному конфлікті, війні?
Ну, на жаль, на жаль, все це має місце. Це, це взагалі таке загальне місце. Ну, у, в аналізі, що зараз немає Рейгана і Тетчер, але політтехнологи все це вже помітили, і це вже вкладено у президентські вибори у Сполучених Штатах, тому що зараз вже говорять про те, що Сполучені Штати обирають не президента миру, а президента війни. Починається дуже важливий етап в історії людства, в якому Сполучені Штати мають проявити своє лідерство не просто економічне, а саме лідерство як, як лідеру силового такого лідерства. Тому, тому це вже накладає відбиток на те, як себе позиціонують кандидати, чи вони себе позиціонують як рішучі, рішучі такі політики, які готові до непопулярних, складних і рішучих рішень, або ж вони обіцяють, обіцяють мир, процвітання і повний спокій. Все ж таки виглядає так, що і Дональд Трамп, і Камала Гарріс, вони все більше і більше грають на такому полі, що ми маємо щось робити, ми будемо робити рішучі дії, ми будемо укріплювати армію, ми будемо там фінансувати безпеку. Все ж таки виглядає так. Це впливає, це відбиває розуміння того, що лідерів насправді, те, що ви сказали, не було, був такий провал. Ну а що ж тут, тут вже зробиш? Просто світ вже це враховує і, можливо, нове покоління лідерів, які зараз приходять на виборах, вони не будуть популістами, а будуть саме такими Рейганами і Тетчер. Я не виключаю.
Пане Олексію, ну, до речі, щодо популізму, щось робити, ну, це дуже загально. Тут виникає питання, чи взагалі бачить Вашингтон і має Вашингтон станом на даний момент і в перспективі чіткий сценарій перемоги нашої держави. Ну, тому що е, навіть план перемоги Володимира Зеленського зустріли так, ну, доволі прохолодно, і навіть, наскільки я розумію, не хочуть відштовхуватися е, від е, тез, прописаних українською владою, для того, аби рухатися до перемоги саме таким шляхом. Значить, у них є якісь свої інші варіанти, але ми їх поки не бачимо.
Я думаю, вони є, вони можуть на рівні Deep State існують варіанти, але ці варіанти, вони для важли-, вони, оця стратегія, яка, ну, напевно, є у західних столицях, вона розрахована на те, щоб конкретно Україна перемогла, а на те, щоб Захід, західний світ переміг у глобальному, глобальній конкуренції, де є ще Китай, є глобальний південь, є, ну, Росія така поточна загроза, але є питання глобальної перемоги до кінця цього, ну, на перспективу до кінця того століття. Тому в цій, в цій перемозі, в цій стратегії перемозі, план перемоги України тільки один епізод. І тому, тому він може не відповідати тому розкладу глобальної війни, яку яку бачать лідери Заходу. Тут цим можна пояснити те, що дуже прохолодно ставляться. Ну, фактично, ну, можливо, не те, що прохолодно, можливо, мають на увазі не зараз, не починаючи з наступного року, але план перемоги України для наших партнерів – це невеличкий епізод ширшої війни, в якій Україна, ну, тільки, тільки, ну, тільки частина, важлива частина з України почалася ця глобальна війна, але ще є і Близький Схід, і, схоже, буде Далекий Схід дуже, дуже скоро, тому що ми вже бачимо, що на території України відбувається та сама корейська війна, от та, та, той самий корейський варіант, який ми думали, що це про мир, але тепер виглядає, що це може бути зовсім інше. Ну, тому, я думаю, стратегія є, але правда у тому, що ця стратегія тільки вона охоплює те, що зараз з нами відбувається, це тільки початок, ну, неприємних і, можливо, напруженого, напруженого розвитку світу, в якому, ще раз нагадаю, вже частина експертів і політичних фахівців говорять, що Сполучені Штати обирають президента війни. Як би він зараз себе не позиціонував, він стане, стане тим президентом, який поведе демократичний світ до глобальної такої перемоги.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олексію, за те, що допомогли розібратися в цих складних процесах, розставили все по поличках. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був із нами на зв'язку. Рухаємося далі, друзі.